Розділ дванадцятий. Розум. Що, по суті, означає бути чоловіком чи жінкою? Бути чоловіком або жінкою – це питання радше психології, ніж фізіології. Людина може бути чоловіком фізіологічно, але не бути ним психологічно, і навпаки. Є агресивні жінки, дуже агресивні. Їх кількість у світі, на жаль, зростає. Сам феміністичний рух вкорінений, власне, у цих агресивних жіночих головах. Коли жінка стає агресивною, вона втрачає жіночність. Під цим оглядом Жанна Дарк, мабуть, меншою мірою жінка, ніж Ісус Христос, бо психологічно Жанна Дарк радше схожа на чоловіка, головна її риса – войовничість. Ісус Христос натомість абсолютно не войовничий, Він проповідує: і коли вдарить тебе хто у праву щоку твою, підстав йому й другу. Це називається психологічною неагресивністю. Ісус каже: не протився злому, навіть злу не треба противитися, у непротивленні джерело жіночої благодаті. Наука чоловіча, релігія жіноча. Наука – це спроба підкорити природу, а релігія – це вивільнення, злиття з природою. Жінці відомо, що таке розчинятися, зливатися воєдино. Кожен шукач істини мусить знати, як розчинитися у природі, стати з нею єдиним цілом, як пливти за течією без боротьби і спротиву. Що більше ти медитуєш, то певніше твоя енергетика втрачає агресивність. Жорстокість зникає, любов набуває розмаху. Тебе вже не займає ідея домінування над кимось, натомість все більше приваблює мистецтво поступатися іншим. Це те, що робить психологію жінки жіночною. Аби зрозуміти жіночу психологію, потрібно осягнути психологію релігійності. У цьому напрямку ще нічого не зроблено. Єдине, що є, це чоловіча психологія. Саме тому психологи досліджують щурів і на підставі цих досліджень роблять висновки про людину. Коли ж йдеться про жіночу психологію, то найкращими зразками для вивчення слугуватимуть містики, це ідеальні приклади. Потім варто запізнатися з Басьо, Рінзая, Будду, Ісуса, Лао Цзи. Ти мусиш пізнати цих людей, бо лише завдяки їхньому розумінню зможеш осягнути апогей, найвищу точку жіночої експресії. У чому полягає відмінність між жіночим і чоловічим розумом? Сучасна наука зробила надзвичайно важливе відкриття. Це одне з найвагоміших досягнень ХХ сторіччя. Виявилось, що в людини насправді не один розум, а цілих два. Твій мозок розділений на дві півкулі – ліву і праву. Права півкуля пов'язана з лівою половиною тіла, а ліва півкуля з правою, по діагоналі.
Права півкуля відповідає за інтуїцію, за все алогічне, ірраціональне, поетичне, платонічне, уявне, романтичне, міфічне, релігійне. Ліва півкуля натомість керує логічним, раціональним, аристотелівським, науковим, обчислювальним. Дві півкулі перебувають у стані постійного конфлікту. Справжня глобальна політика відбувається у твоїй голові. Найголовніші процеси світової політики розгортаються всередині тебе. Ти можеш цього не усвідомлювати, але тільки но усвідомиш, щось справжнє виявиться десь поміж твоїми двома півкулями. Ліва рука пов'язана з правою півкулею, тобто з інтуїцією, уявою, фантазією, поезією, релігією. Лівою рукою завжди нехтують. Суспільство створене для праворуких, тобто для тих, у кого активніша ліва півкуля. десять відсотків дітей народжуються лівшами, але їх перевчають і змушують стати правшами. Діти, що народилися ліворукими, переважно ірраціональні інтуїтивісти, не математики, не прямолінійні. Вони становлять небезпеку для суспільства, яке на різні способи привчає їх до праворукості. Проблема не тільки у руках, це питання внутрішньої політики. Дитина шульга, керована правою півкулею мозку, такого суспільство допустити не може. Це небезпечно. Отже, таку дитину потрібно зупинити, щоб справа не зайшла занадто далеко. Припускають, що початково пропорція мусила бути п'ятдесят на п'ятдесят, скільки ліворуких, стільки й праворуких. Проте праворукі правили так довго, що пропорція між лівшами і правшами на сьогодні становить відповідно десять відсотків на дев'яносто. Навіть тут серед вас може бути немало шульг, але ви про це не здогадуєтеся. Ти можеш правою рукою писати і виконувати будь-яку роботу, проте, можливо, лише тому, що в дитинстві тебе змусили до цього. У цьому є хитрість, оскільки, ставши праворукими, ти активізуєш ліву півкулю мозку. Вона якраз відповідає за розсудок, тим часом як права – за межами раціонального математичного. Ліва півкуля проявляє себе в осяяннях, інтуїції, дуже вишукано, але ірраціонально. Ліворукі – найбільш пригнічена у світі меншість. За цією ознакою дискримінація навіть гірша, ніж за кольором шкіри і рівнем достатку. Якщо ти це зрозумієш, то зможеш зрозуміти і багато інших речей. На прикладі буржуазії та пролетаріату можна твердити, що пролетаріат завжди діяв, керуючись правою півкулею мозку. У бідних краще розвинута інтуїція. Ідіть до простих людей, вони діють інтуїтивно.
Що бідніша особа, то нижчий її інтелектуальний рівень. Може, це і є причиною бідності. Брак інтелекту позбавляє людину можливості конкурувати у світі розуму. Вона не здатна висловитися, оскільки мова її обмежена, розум обмежений, спроможність щось вирахувати також. Ця людина, по суті, нетямуща. Властиво, нетямущість і є поясненням бідності. Заможна особа керується у своїх діях лівою півкулею мозку. Вона вправна в обрахунках, наділена арифметичним хистом, здібна, талановита, логічна. До того ж вміє планувати. Можливо, у цьому і є причина її багатства. Це однаково стосується жінок і чоловіків. Розвинена права півкуля – жіноча, ліва – чоловіча. Чоловік упродовж віків керував жінкою. Нині жменька жінок повстає проти цього. Та найдивніше те, що вони належать до того самого типу. Вони майже такі, як чоловіки, раціональні, здатні аргументувати і логічно мислити. Цілком можливо, що одного разу, десь, приміром, в Америці, жінки доб'ються успіху і скинуть чоловіків, як це було під час революції у Росії та Китаї. Але на той момент, коли все вдасться, жінки вже не будуть жінками. У них буде активніша ліва півкуля голови. Щоб вести боротьбу, потрібен розрахунок. Аби боротися з чоловіками, треба уподібнитися їм, стати войовничими. Саме на войовничості тримається феміністичний рух у цілому світі. Жінки, що приєднуються до цього руху, дуже сильні та агресивні. Вони зрікаються своєї жіночності, своєї інтуїції. Оскільки у боротьбі з чоловіками необхідно засвоїти чоловічі хитрощі, якщо хочеш боротися з чоловіками, мусиш використовувати їхні прийоми. Взагалі боротися з кимось дуже небезпечно, бо ти уподібнюєшся ворогові. Це одна з найбільших проблем людства. Коли змагаєшся з іншим, то мимоволі наслідуєш його прийоми боротьби. Так можна здолати ворога. Та доки ти його здолаєш, сама собі станеш ворогом. Міняються лише якісь поверхневі речі, сам конфлікт не вичерпується. Конфлікт криється в людині. Допоки не вирішимо його там, не вирішимо ніде. Політика всередині нас. Між двома півкулями мозку існує міст. Невеличкий. Якщо він зазнає ушкоджень чи вад через якусь травму, або хворобу, або вплив, тоді відбувається роздвоєння особистості, шизофренія. Якщо цей міст надзвичайно тендітний, пошкодити, ти наче поділишся надвоє і будеш поводитися, як дві різні особи. Вранці ти можеш бути дуже милим і приязним, а ввечері – лютим, зміненим до невпізнання. І тоді ти й не згадаєш, що було вранці. Бо як ти можеш це згадати? Увімкнувся інший розум, особистість роздвоїлася.
Якщо ж міст зміцнити настільки, що роздвоєння зникне, два розуми знову стануть одним і відбудеться інтеграція, кристалізація особи. Георгій Гурджієв, вживаючи поняття кристалізації особистості, мав на увазі не що інше, як злиття двох умів, зустріч жіночого і чоловічого начал, інь і янь, правого і лівого, логічного та алогічного, зустріч Аристотеля з Платоном. Якщо тобі до снаги зрозуміти це основне роздвоєння, тоді усі конфлікти, зовнішні та внутрішні, стануть зрозумілими. Жіночий розум відзначається лагідністю, чоловічий – продуктивністю. І, звісно, якщо між ними відбувається тривала чи постійна боротьба, то лагідність змушена поступитися продуктивності. Ефективний ум переможе, тому що світ розуміє мову математики, а не любові. Тієї миті, коли продуктивність переможе, ти втратиш щось надзвичайно вартісне – зв'язок із власним єством. Ти можеш похвалитися особливою ефективністю, але від справжньої людини у тобі нічого не залишиться. Ти станеш машиною, роботом. Саме тому існує конфлікт між чоловіком і жінкою. Вони не здатні жити одне без одного, мусять будувати стосунки знову і знову, але й разом залишатися не можуть. Ця боротьба не є зовнішньою, вона всередині тебе. Я розумію це так. Допоки не позбудешся внутрішньої боротьби між правою і лівою півкулями, доти не зумієш знайти спокій в любові. Ніколи. Боротьба зсередини відображатиметься ззовні. Якщо ти борешся всередині і ідентифікуєш себе з лівою півкулею, що керується розумом, ти постійно прагнеш побороти праву півкулю. Так само ти чинитимеш з коханою людиною. Жінка, що безконечно змагається із власним розумом, змагатиметься також із чоловіком, якого любить. Усі стосунки, майже усі, за винятком якихось дрібних і непоказових, складні. Спочатку вони прекрасні. Ти маскуєш реальність, когось із себе вдаєш. Коли взаємини стабілізуються і ти розслабляєшся, твій внутрішній конфлікт закипає і віддзеркалюється у сімейних стосунках. Далі виникають сварки, тисячі прискіпувань, руйнування одне одного. Тоді гомосексуалізм виглядає привабливо. Принаймні чоловік з чоловіком не перебувають між собою у серйозному конфлікті. Любовні стосунки можуть і не бути такими солодкими, не викликати блаженства і оргазму, та принаймні ці стосунки не будуть такими потворними, як між чоловіком і жінкою.
Коли конфлікт між двома статями заходить занадто далеко, жінки перетворюються на лесбійок. Адже непорозуміння між двома жінками не таке глибинне. Жінка зустрічає собі подібну і добре її розуміє. Так, розуміння можливе, та привабливість втрачено, полярності нема. Це дуже висока ціна. Розуміння можливе, але зникає вся напруга, зникає виклик. Власне, якщо вибирати виклик, то конфлікту ніяк не уникнеш, проблема десь усередині тебе. Доки все не вляжеться, доки не виникне справжньої гармонії між чоловічим і жіночим розумом, ти не зможеш любити. Ось вона, складність сучасного розуму. Усі стосунки поступово скочуються до випадкових. Люди бояться будь-якого обов'язку, бо вони вже винесли гіркі уроки з минулого. Тільки-но налагоджуються близькі стосунки з кимось, реальність вибухає, і твій внутрішній конфлікт відображається на іншому. Життя стає потворним, жахливим, нестерпним. Коли ти збоку, картина нагадує прекрасну оазу в пустелі. Варто лише наблизитися, як оаза починає висихати і зникати. Опинитися всередині означає ув'язнити себе. Однак пам'ятай, що не хтось ув'язнює тебе, усе походить із твого власного нутра. Якщо у тебе продовжує домінувати ліва півкуля мозку, ти проживеш дуже успішне життя. Настільки успішне, що до років сорока набудеш виразки. До років сорока п'яти переживеш щонайменше два інфаркти. Десь у років п'ятдесят ти почуватимешся напівживою, але смутку не буде. Ти можеш стати великим науковцем, однак ніколи не станеш великою сутністю. Можеш накопичити безліч статків, але втратиш усе найцінніше. Можеш підкорити увесь світ, як Олександр Македонський, та твоя власна внутрішня територія залишиться незайманою. Ліва півкуля мозку має достатньо принад, аби за нею слідувати. Це мирський розум. Він більше стосується автомобілів, грошей, будинків, влади, престижу. В Індії таку людину, орієнтовану на матеріальні блага, називають грустха – домовласник. Права півкуля мозку навпаки зорієнтована на саннясін, тобто на тих, хто більше зацікавлений у внутрішньому бутті, внутрішньому спокої, своєму блаженстві. Їх менше цікавить світ речей. Якщо ці речі здобути просто, це добре, а не вдається – теж добре. Ці люди тримаються теперішнього, вони не особливо заглядають у майбутнє, вони захоплені світом поезії, а не арифметикою. Можна рухатися по життю з арифметикою, а можна йти завдяки мрії, мріям і візіям.
Вони цілком протилежні. Хтось мене днями запитав, чи існують привиди, феї та інші дива. Так, вони існують, якщо керуватися правою півкулею мозку. І навпаки, їх нема, якщо послуговуватися лівою півкулею. В усіх дітей активно функціонує права півкуля. Їм повсюдно ввижаються привиди та феї, але ти постійно наголошуєш на іншому. Ставиш їх на місце і кажеш: «Дурниці, ви нічого не тямите. Де ви бачите фею? Немає тут нічого, крім тіні». Помалу поволі ти переконуєш дитину, безпомічну дитину. Поступово, прийнявши твої настанови за правду, дитина все менше використовує праву півкулю мозку і орієнтується на ліву. Дитина мусить жити твоєю візією світу. Їй треба забути про всі мрії, всі міфи, поезію і взятися за математику. Без сумніву, дитина досягне успіхів у цій галузі, але в головному стане безпорадною, наче паралізованою на все життя. Сутність буття віддаляється все далі і далі. Дитина стає крамом на базарі. Усе її життя перетворюється на хлам, хоча в очах суспільства вона, безумовно, становить певну цінність. А санясін – це той, хто живе у світі уяви, хто живе завдяки важливій особливості мозку, вмінню мріяти, хто живе поезією, хто возвеличує життя і має його візію. Дерева йому видаються зеленішими, ніж тобі, пташки чарівнішими, усе навколо світиться. Звичайні каменюки стають діамантами, звичайні скелі насправді вже не є звичайними, усе особливе. Якщо сприймати життя правою півкулею, світ божественний і священний. Звідси і походить релігійність. Двоє друзів сиділи в кафе і пили чай. Один із них розглядав своє горнятко, а потім, зітхнувши, сказав: «Друже мій, життя схоже на горнятко чаю». Інший на мить задумався і промовив: «А чому? Чому життя як горнятко чаю?» Тоді перший відповів: «Звідки я знаю? Я що, філософ?» Розділ тринадцятий. Медитація. Чи потребують жінки якихось спеціальних медитацій? Ні. Медитація стосується твоєї свідомості, а вона ні чоловіча, ні жіноча. Я хочу, щоб людство усвідомило цю одну із основних істин. Усі релігії позбавили жінку можливості духовного зростання, вважаючи її тіло не таким і фізіологію іншою. Відтак жінка не здатна досягти найвищого розквіту свідомості, але видається дивним те, що упродовж століть ніхто цим не зацікавився. Що саме досягає максимального розквіту – тіло, розум чи свідомість?
Тіло жінки різниться від чоловікового. Якби воно медитувало, тоді б, звичайно, виникла потреба в різних медитаціях для чоловіка та жінки. Та оскільки тіло в медитації участь не бере, то й питання відмінності не виникає. У йозі, наприклад, тіло відіграє важливу роль. Усі позиції йоги в основному базуються на фізіології. Існує багато позицій, незручних для жіночого тіла і, навпаки, є немало таких, що не підходять чоловічому тілові. Отож йога толерує поділ – йога для чоловіків і йога для жінок. Розум обох статей так само різниться. Чоловік мислить логічно, лінгвістично. Жінка більше схильна до емоцій, сентиментів, які є невербальними. Саме тому жінка рідко готова аргументовано про щось сперечатися. Вона радше почне викрикувати і битися, плакати і схлипувати. Так жінка поводилася віками і перемагала у цій справі, бо чоловік попросту розгублювався. Можливо, він мав рацію, логічно, але жінка не діє за логікою. Якби медитація стосувалася розуму, то вона б існувала окремо для чоловіків і для жінок. Однак насправді медитація пов'язана з дуже важливим центром твоєї сутності, котру не можна поділити на чоловічу та жіночу. Свідомість – це просто свідомість. Дзеркало є дзеркалом. Воно ні чоловіче, ні жіноче. Дзеркало просто відображає. Свідомість працює за принципом дзеркала, що відображає. А медитація дозволяє твоєму дзеркалові не робити, попросту відображати розум у дії, тіло у русі. Немає значення, кому це тіло належить, чоловікові чи жінці. Байдуже, як цей розум функціонує, емоційно чи логічно. У кожному разі свідомість завжди мусить бути пильною. Цю сприйнятливість, усвідомлення і називають медитацією. Тому немає відмінностей у медитації між чоловіком і жінкою. Як правильно медитувати? Ти цікавишся способами медитації. Передусім треба очистити своє внутрішнє єство від думок. Не йдеться про те, що добрі думки ми залишаємо, а погані відкидаємо. Для медитатора усі думки – просто мотлух, байдуже добрі вони чи злі. Вони захоплюють твій внутрішній простір. Через цю окупацію твоє єство не може зануритися в абсолютну тишу. Що добрі, що злі думки, не треба їх розділяти. Вихлюпніть з водою і немовля. Медитація потребує цілковитого спокою, тиші такої глибокої, щоб нічого всередині не ворухнулося. Зрозумівши правильно, що таке медитація, буде зовсім неважко досягнути її. Вона – наше право від народження.
Ми цілком спроможні перебувати у цьому стані, але неможливо володіти двома речами відразу – розумом і медитацією. Розум – це не спокій, він – не що інше, як божевілля. Ти мусиш оминати розум дорогою до простору, куди жодна думка не достукається, де ніяка уява не діє, мрії не народжуються, де ти просто є, але є ніким. Медитація – радше розуміння, ніж дисципліна. Не йдеться про те, що ти мусиш багато чого виконати. Навпаки, не потрібно нічого робити, досить лише чітко розуміти суть медитації. Уже саме розуміння призупинить роботу розуму. Це розуміння нагадує пана, у присутності якого слуги перестають сваритися між собою чи навіть говорити один до одного. Тільки-но господар заходить до хати, як наступає мертва тиша. Усі слуги починають метушитися, принаймні вдають зайнятих. Ще якусь мить тому вони конфліктували, чубилися, сперечалися, ніхто нічого не робив. Усвідомити сутність медитації, ніби запросити до себе всередину цього господаря. Розум – слуга. У той момент, коли господар увійде в тебе з тишею, радістю, розум абсолютно віддасться тиші. Якщо ти вже опинився в медитативному просторі, то просвітлення – лише питання часу. Ти не можеш цього пришвидшити, мусиш стати чеканням, ревним чеканням, справжньою жагою, такою, як спрага чи голод, але не слово. У медитації ця жага стає спраглістю до просвітлення і терплячим чеканням, бо це явище настільки потужне, наскільки ти крихітна. Твої руки не можуть цього сягнути, про досяжність узагалі не йдеться. Цей стан прийде і переповнить тебе, та прискорити його не вдасться. Ти така маленька, енергія твоя така слабка. Та якщо ти і справді чекаєш просвітлення з терплячістю, жагою і пристрастю, воно наступить, пройме у потрібний момент. Просвітлення приходить завжди. Про Ошо. Ошо не піддається категоризації. Тисячі його виступів охоплюють усе – від індивідуального пошуку смислів до найнагальніших соціально-політичних питань, що стоять сьогодні перед суспільством. Книги Ошо не написані, а транскрибовані за аудіо та відеозаписів його імпровізованих промов для міжнародної аудиторії. Він казав: «Пам'ятайте, усе, що я говорю, я говорю не лише для вас. Я звертаюся ще й до майбутніх поколінь». Лондонська газета Sunday Times назвала Ошо одним із тисячі творців ХХ століття.
а американський письменник Том Робінс – найбільш небезпечною людиною від часів Ісуса Христа. Газета Sunday Midday India вважає Ошо разом із Ганді, Неро та Буддою одним із десяти людей, що змінили долю Індії. Про свою роботу Ошо казав, що він сприяє створенню умов для народження людини нового типу. Він часто називав цю нову людину Зорба Будда за її здатність насолоджуватися земними радощами, як грек Зорба, і одночасно тихою безтурботністю, як Гаутама Будда. Усі аспекти бесід і медитацій Ошо наче ниткою пов'язані баченням, що охоплює як позачасову мудрість усіх минулих віків, так і високий потенціал сучасних і майбутніх наук і технологій. Ошо відомий своїм революційним внеском у науку внутрішнього перетворення, з таким підходом до медитації, який враховує прискорений темп сучасного життя. Його унікальні активні медитації Ошо призначені насамперед звільнити тіло і ум від нагромаджених стресів, щоб потім було простіше перенести досвід тиші та вільної від думок релаксації у повсякденне життя. Існують два автобіографічні твори автора – «Автобіографія духовно неправильного містика» та «Проблиски золотого дитинства».